Тишина. Нічого красити. А, тут чуть лак поліз, чи то наклейка. Так як наклейка виглядає. Отут чуть так. Оригінальна краска, нічого не фарбоване. Ні бак фарбувати нічого не треба. От такі деталі там десь окислились, тому що стояв на дворі. Приборка вигоріла. Пильники потріскали під заміну. Ну, приборка вилки, скажімо, сальники, пильники, масло. Мотор працює дуже добре. Корозії на моторі нема. Вихлоп помалювати чорною фарбою термостійкою. Тут все, в принципі, гарно. Ніяких ні підтьоків, нічого. Диск як новий. Колодки теж ще процентів 60 мають. Ланцюг зірки замінені, тобто в то вкладатися не треба. Стояв на дворі, десь там повигоряли наклейки, от щось таке, якась корозія на таких деталях, гайки. Радіатор ціленький, соти всі цілі, нічого не видно, що було десь бите, мнуте. Рама теж покраска гарна, фарба. Ну, стан адекватний, скажімо. Як для такого мотоцикла старого, то все адекватно.
Пару секунд про те, як він набирає швидкість, тобто його динаміка.
Вітаю! А тепер огляд від мене. Кінь вже в мене вдома. Honda CB-500. 57 кінських сил. 48 ньютонометрів, по-моєму, якщо не помиляюся. Розгін до сотні 4,3 секунди. Максимальна швидкість порядка 190-195. Купив я цей мотоцикл пана Сергія. Так, таку машину ви бачили? Honda Goldwing. Цей чоловік мені продав Honda, мою сібішку. Апарат. Танк. 6 циліндрів, 1,5 куба. Задня передача. Мотоцикл 86-го року. Пока. Є-моє. Це так апарат. Кому цікаво, залишу контакти. Він возить мототехніку з Європи. Цей австрієць, один власник. На спідометрі 39 909 кілометрів. Мотоцикл 94-го року. Ця модель випускалася для Європи. По-моєму, перший рік клепалися в Японії, потім всі остальні до 93-го чи 4-го в Італії на європейський ринок. У нас в Україні їх багато. Ціна коливається від 1900 до 2700. Хто як візьме, хто як вторгує і в який стан. Тут не питання років, це не машина, яка зігнила кузово. Тут особливо нема чому гнити. Тут питання стану. Якщо мотоцикл був в добрих руках, небагато їздив, він ще переїздить 5 китайців, а може і більше. Моторесурс двигуна тут 300 тисяч кілометрів. Мені ще досить повезло, тому що мотоцикл був обслужений. Подивився до фільтр. Він не міняний, але досить свіжий. В мотоциклі поміняне масло, фільтр. Тут, по-моєму, йде 4-4,5 літра масла. Це вже як автомобіль.
Можна їздити мінімум 5000. Думаю, що там заявлено 8-10, але я економити не буду, 5000 і буду зливати. Ще чого доброго, що поміняний ланцюг і зірочки. Тому що ланцюг в такому мотоциклі коштує порядка 4-4,5 тисячі гривень. Це дуже дорогий розхідник. А тут він новий. І це радує, бо не треба ніяких вкладень. Як бонус, мені ще повезло, бо є дуги безпеки, двигуна, захист двигуна. Тому що це не є заводське виконання, вони з заводу йдуть без них. А їхня ціна $100. Або думайте, робіть самі. Друге. Кофр Givi. Це теж великий плюс. З багажником. Тому що стандартно мотоцикл йде з такою ручечкою. Ручечка така і все, триматися, така типу спирачки. Це теж великий плюс. Спереді ще все заводське. Дзеркала штатні поворотники. Правда, правий чомусь не працює. Лампочка добра. Треба дивитися, де йде там фару, шукати причину. Це не біда. Задні вже поміняні, тому що, напевно, тим був гаплик. Ці вже просто від років отут тріскають, вони просто падають і все. Їх відремонтувати практично неможливо. Пересихає резина від віку і все. То Сергій поміняв. Ну, такі, хай будуть. В даній моделі барабанний тормоз ззаді. Але я тільки що їхав, і він досить вправно тормозить. Досить вправно. Спереді дисковий. Диск практично новий. Я не бачу на ньому зносу. Бляха, дощ пішов. Єдине, треба покрасити вихлопну термостійкою фарбою. І провести косметику мотоциклу. Помастити все. І ще єдине, що є, малесенький люфт на траверзі. Треба розібрати, помастити, поміняти ремкомплект вилки. Дощ пересрав всю малину, мусив додому їхати, ще й змок. Про що ми говорили? Про тормоза. В більш старших моделях, там до 97-го року, робився тут тормоз дисковий, а тут барабанний. Але я їхав і так ніби і того барабанного досить таки хватає. А цей взагалі ловить добре, дуже добре. А вже після 97-го року пішли обидва дискові з супортами Brembo.
Сів на нього, та він тікає. Він просто тікає від мене і все. Що там соточка, то легко. Пару секунд і сотня. Треба щось з панелькою робити, бо воно мало бути чорне, а таке вигорівше світло-сіре. Центральна підножка є, в них у всіх є. Це є великий плюс. Резина Michelin. Резина, правда, вже старенька, але міняти я її не буду. Я не гонщик, не спортсмен. Буду їздити собі спокійно 100, 110, 120. Ще якийсь час вона походить, а там колись поміняємо. Не все зразу. Без вітровика дуже мені непривично, дуже. Такий короткий огляд мого нового мотоцикла, нового старого в лапках мотоцикла. Я зарікався, що я не буду міняти. Напевно, зря. Тому що все-таки мотоцикл має спокійно розвивати швидкість хоча б до 130, до 140, не в напряг. Не факт, що так треба їздити, але якщо ви їдете 110-120, ви повинні мати ще запас для нормального обгону, щоб не ризикувати. Встигну, не встигну. А це ракета. Це мій вибір. Нікому не нав'язую. Зробив огляд. Кажу, що таких мотоциклів є багато в продажі. Вибір величезний. І возять їх, і Сергій, який мені продав, возить. Кожен раз їде і по 3 штуки в буси привозить. Ну, не факт, що Honda CB-500, інші моделі Suzuki Bandit, там ще щось, якась Honda ще 600. І хлопці купляють. Що скажу, що за 2200, звичайно, що це нема що рівняти з КПТ. Ну, звичайно, КПТ новий мотоцикл, ні до чого лізти не треба. Ти в ньому в 100% впевнений. Але як я цей передивлюся, перегляну, все перемащу, я так само буду 100% в ньому впевнений. Але порівнюючи, то є небо і земля. Воно їде, воно їде, реально воно їде. Дивіться, як тут все чистенько, наче він новий. Дуже мене здивувало, що в ньому ще є стандартний набор інструментів.
Весь як з заводу. Все там є. Аптечка якась. Сергій презент подарував балон мотюля для смазки цепі. Приємно. І ще дав мені 4 свічки. Клас. Дивіться, який тут багажник. Я тут багажне відділення. Тут багато дечого можна помістити. Реально тут 2 літрових бутилки легко влізе, а так, по об'єму. А можна буде поставити якийсь дощовик чи мотобот, і все туди влізе. Не знаю, може сідушка була перешита. Я цього не можу знати. Але оці скобки, мені здається, що це не заводське виконання. І тому тут отака кака, бачите? Тому тут обов'язково треба буде наклеїти кусок резини. Я маю дуже класну резину, куплю клей і наклею, щоб воно мені не втирало бак. Бо так можна доїздитися, що наскрізь прогризе. Послухайте роботу. Моторчик співає. Незабаром покажу огляд, як вона буде відновлена. Тут вкладів багато не треба. Переберу вилку, помащу підшипники, помалюю вихлопну трубу, десь щось по косметиці. Так що чекаю коментарів, які ваші думки на рахунок того. Я рахую, що я добре зробив, дуже добре. А ви коментуйте. Всім пока.